Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні ми приготуємо дуже просте блюдо, дуже просту страву, дуже просто готується, правда, трошки довго готується, але дуже смачна получається. Мінімум інгредієнтів, максимум вкуса. Тобто ви можете додати якісь травки, які ви любите. Но я роблю її тільки сіль, перець і цибуля, ну і м'ясо. М'ясо ви можете брати от з дичини, добре йде з ошийка, з оленя, з кабана, з говядини, з яловичини. Теж можете робити її з ошийка, можете робити її з ребер, товсте таке м'ясистих ребер, щоб м'яса було багато. Но саме смачніше воно виходить з оцих качалочок яловичини, які в кінці обично їх беруть на холодець, там таке. А от де прожилки такі, де оцей холодчик такий виходить. От. А так можете з любого м'яса робити, тільки от з ляшки не треба робити, воно суховате. От яке м'ясо таке буде чуть-чуть жирненьке, смачненьке, от з того можете сміливо робити. Ну і почнемо. Так, нам треба глибока сковородка чугунна або котілок, казанчик. Ну от глибокий, важкий. М'ясо. М'ясо у нас, ми взагалі це блюдо називаємо коров'ятина. Оце отакі качалочки з нижньої частини ляшки. Оце саме вкусно з нього виходить це блюдо. Ми зараз його нарізаємо. Нарізаємо от такими кусками. От такими. Скільки тут? 7 сантиметрів. Нарізаємо і вкладаємо в казан. Отак догорі складаємо. Відрізаємо і плотненько одне до одного вкладаємо. Отакий кусочок, отако скрутили і поклали. Оцей надвоє. Скрутили, поклали. Ніякі ці не відрізаємо. От плівку це нічого не зрізаємо. Вона за час готовки розтане і буде в роті теж таяти.
Опять отакий кусок відрізаємо. І плотно, плотно, кусок до куска. У мене в цей тазик, це сковородку поміщається 2 з лишнім кілограми м'яса. Опять відрізаємо, пакуємо, відрізаємо, пакуємо. Ну і остатки теж пакуємо. Получається от така плотненька маса м'яса. Нам треба буде потім ще дві отаких цибулини. Одну я порізав, одну зараз поріжу. Сіль і перець. Зараз ми ще посолимо, поперчимо і заляємо олійчиком. Так, цибулю ми порізали. Цибулю ріжте от не мілко. Крупна така, щоб були от полосочки. Щоб вона не зразу розчинилася. Тобто така гарно, по-багатому. Солим. В кінці можна буде досолити, але лучше посолити все зразу. Гарно посолили. Тепер чорним перцем гарно поперчили. Прямо так гарно поперчили. І олії в дирочки оці налийте, вона розтечеться там, куди їй треба буде. Ну, я не знаю, грам 50. Все, нам ще треба буде, ну, 2/3, отако ще треба буде масла. На 2 200, грубо, кілограм м'яса. Так, тепер ми що робимо? Включаємо плиту, ставимо нашу сковорідку і чекаємо хвилин 10, щоб, ну, це відколи нагріється ще чугунна сковородка. Хвилин 10, щоб знизу взялася кірка пережарена. А потім, коли будемо перевертати, ми вернемося, перевернемо і в такому стані воно буде томитися, ну, там часа 2, а то і 3. Так, прожарилось, кришкою не накривали. Ну, минут 10-15 пройшло. Тепер ми його перевертаємо. Воно плотно набите таке. Тобто, отак, де прижарене, сильно, де не сильно, воно у вас буде хотіти вискочити.
З сковородки, бо воно розширилося в розмірах. Це нічого страшного. Ви його перевертаєте, то гаряче все пече. Ну, по-другому не буває. От, ви його просто перевертаєте на другу сторону. Де щось може там чуть-чуть прилипнути, це нічого страшного, воно потім це все уйде. От, перевертаємо червоними кінцями, закладаємо всередину до гарячого. Так. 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 Отак. Отак. От у нас повинно получитися от перевернута така картина. Ми тепер ще небагато підсолюємо другу сторону, підперчуємо. Якщо якісь трави маєте кидати, кидаєте зразу. Кидаємо зверху масла. Отаких три кусмани. Один-два листочки лаврових. Можете кидати, можете не кидати, якщо не любите. І перцю горошку теж можете кидати, можете не кидати. От 10 штук. Я кину. І лаврового листочків. Ну, таких маленьких. Три штучки. Великий можете один вообще кинути. І все, накриваємо кришкою і на годину забуваємо взагалі. Так, у нас пройшла година під кришкою м'ясо. Ми не додавали ні грама водички. Це просто оцей жирок, це все. Ми тепер беремо нашу цибулю. А, ось, кстати, цей. Поставили кашу перлову варити до цього м'яса. Це не та перловка, що до миски прилипає. Це смачнюча перловка, я потім покажу. А зараз ми беремо цих дві цибулини, яких ми раніше нарізали. І Все це діло загружаємо сюди, поверх. Тобто тут нема води, нічого нема. Якщо любите томатний вкус, смак, ви можете додати ну, грам 100, 150, 200, добавити томатного соку. Я не хочу тут томатного соку. Ну, я не хочу томатного смаку. Все, добавили цибульку. Година під кришкою, додаємо цибульку, закриваємо і прийдемо через годину, опять подивимося, що там. Так, пройшла ще година, далі година і 5 хвилин. Ось наша перлова каша. Подивіться, яка каша. Не липне нікуди, розсипається. Це лучша перлова каша буде у вашому житті. Так. І м'ясо наше. Отак воно виглядає через 2 години готовки. Воно ще буде хвилин 40 мінімум. Як узнати, що воно готове? Воно повинно по волокнах розповзатися легенько. Отак. Ну, ще півгодинки точно. Тобто берете будь-який кусочок, і він отак розповзається. О, тут деякі кусочки вже готові. Ну, ще пружинять. О. Отак воно повинно виглядати. Цибульку не бійтеся. Так і хай буде. Я ще операторка сказала, що в неї планів на вечір нема, кидай ще часник туди. Ми ще кинемо туди часник, щоб був присмак романтики на вечір. От. Просто порізаних пару зубчиків крупних. От в ці дирочки запіхаємо. Вони дадуть свій смак. І ще півгодини, а то і 40 хвилин, воно буде готуватися. Ще раз хочу сказати, що отак я люблю так готувати шию з косулі. Просто не рубаєте її, а ріжете по хребцях, щоб не було осколків, а ні ножовкою по металу. Получається отакий, ну, типа стейк всередині з кісточкою цей. От до цього моменту робите так само. Тільки за 20 минут до кінця, от опять же наш український соус, пів баночки виливаєте І накриваєте, і то буде дуже смачний соус. Можна сюди теж влити, теж буде смачно, але ми не хочемо томатного привкусу. Ми хочемо, щоб була от настояща м'ясо. А коли будете, обично ніхто не хоче шию брати, а для мене шия з самця косулі, ну, самої косулі, саме смачне м'ясо. От іменно так зробити. І в кінці додати соус. От попробуйте і побачите. Так, закриваємо і вже зустрінемося через 30-40 хвилин на дегустації. І так, друзі, пройшло ще 43 хвилини. Виключаємо плиту. Вона ще трошки буде булькати деякий час. От у нас виходить от така штука. Подивіться, воно все розлазиться. А що дивіться, ми візьмемо доїсти буде. Дивіться. Просто о, м'яско. Так. Багато не будемо наїдатися. Бо і так пузо велике. А ми ще кашки сюди закинемо. Кашку теж ми недаром варили. О, все вже. Перлова каша. Хто скаже, що перлова каша невкусна, не смачна і він не хоче їсти, в житті не повірить. Дивіться, яка каша. Красота. І так, друзі мої, ми починаємо пробувати наше м'яско нашою кашею. Зразу візьмемо м'яско. Бачите, воно просто розвалюється. Саме м'яско. Бомба. Бомба, граната. Петарда. І кашки. І кашки з м'яском. Друзі, це супер смачно. Це не то, що, а просто вишибання мозгов від щастя. Кулінарний оргазм. Во. Так що таке блюдо готуйте з дичини, готуйте з говядини. Ми це блюдо в сім'ї називаємо коров'ятина. Що коров'ятина? Тому що з корови. Так що, на все добре, друзі мої. Так, ми покликали професійного нашого дегустатора. Зараз він нам всю правду скаже про наше блюдо.
Всіх вітаю.
Дуже смачно. М'ясо аж тає во рту.
А каша?
А каша дуже смачна. Все, всім до побачення.